Книга Пророка Варуха, розділ Перший Ось слова книги, що їх написав Варух, син Нерії, сина Махсеї, сина Седекії, сина Хасадії, сина Хілкії, у Вавилоні П'ятого року, сьомого дня п'ятого місяця того часу, Коли халдеї здобули Єрусалим та. Спалили його. Варух прочитав слова цієї книги перед Єхонією, сином Йоакима, царем Юдейським і перед усім народом, який зійшовся, щоб слухати читання книги, перед вельможами й царськими синами, перед старшими й перед усім людом від найменшого до найбільшого, перед усіма тими. Що жили в Вавилоні при річці суд. І плакав народ постив і молився перед Господом, і зібрали грошей хто скільки міг, і послали в Єрусалим до священника Йоакима, сина Хілкії, сина Шалома, й до інших євреїв та до всього люду, що був з ним в Єрусалимі. Варух узяв був. Десятого дня місяця Сівана, Посуд дома Господнього, забраний з храму, щоб його повернути назад у край юдейський, посуд срібний, що його зробив Седекія, син Йосії, цар юдейський, тоді як ото Навуходоносор, цар Вавилонський, виселив з Єрусалиму і відвів у Вавилон Єхонію, князів, слюсарів, вельмож та простий люд. Вони переказали Оце висилаємо вам гроші. Купіть за ці гроші жертв на всепалення і за гріхи, ще й кадило. Зробіть офіри і принесіть на жертовнику Господа Бога нашого. Моліться також і за життя Навуходоносора, царя Вавилонського, і за життя Валтасара, його сина, щоб дні їх були, як дні неба на землі. І щоб Бог дав нам силу й просвітив наші очі, щоб нам жити в тіні Навуходоносара, Вавилонського царя, та в тіні Валтасара, його сина, служити їм довгий час і знайти ласку перед ними. За нас також молітися до Господа, Бога нашого, бо ми згрішили проти Господа Бога нашого, і гнів Господа та обурення Його не відвернулися від нас. По нинішній день. Читайте оцю книгу, що ми вам посилаємо, щоб ви про неї звістили в Домі Господнім під час свята й у дні зборів, та й скажіте Господу Богу нашому належить справедливість, а нам сором на обличчях наших, як воно й є нині, юдеям, мешканцям Єрусалиму, царям нашим, князям нашим, священникам нашим. Пророкам нашим та батькам нашим, бо ми згрішили перед Господом, ми були неслухнянні супроти нього, не слухалися голосу Господа Бога нашого, щоб ходити за заповідями, що Господь дав нам. З того часу, коли Господь вивів з єгипетського краю батьків наших, аж понині, були ми неслухнянні супроти Господа Бога нашого і відвертались, не слухали Його голосу, тому й упали на нас нещастя та прокляття, що їх Господь заповів через Мойсея, слугу свого, того дня, коли вивів був батьків наших з єгипетського краю, щоб дати нам землю, що тече молоком та медом, як воно є нині. Ми не послухалися голосу Господа Бога нашого. Згідно з усіма словами пророків, яких він послав до нас, кожен з нас пішов за забаганками свого лихого серця, щоб служити іншим богам та чинити зло перед очима Господа Бога нашого.